Сліпим та глухим. Якщо не чуєте сліпі, якщо не бачите глухі, тоді не треба вам до Бога. Навіщо вам така дорога? Якщо вас зло не осліпляє, а зрада вас не оглушає, тоді живіть, як і жили, в паскудстві, рабстві і брехні. Брехня це те, чого немає, а зрада кожного чекає. Якщо сліпий, якщо глухий, а на додаток ще й німий, хто винуватий? Ми самі, не німці і не на-на-на. Своє добро, так дбайте ж самі, а не відсиджуйтеся в ямі. Сумне життя у холуя. Тут не зрадієш ані трохи, м'ясця пов'яти, а не сіна, хоча й дурна, та все ж людина, не буде вам і вдало сіна. Для них ви бидло і скотина, соломи навіть не дадуть, а ваші гроші заберуть, локшину з казанів виймають, дурненьким вуха прикрашають. Ну что, товарищ, не печет? Терпи, любезный, все пройдет. В своїй оселі та чужі, хоч з головою, та дурні, і очі є, але сліпі, і вуха є, але глухі.